На цей раз ми яйця будемо варити ось такі от кольори. Колір малахіту, набір барвників перламутрових, якийсь зелений, оранжевий і сріблястий. Зараз подивимося, що у нас знаходиться в упаковочці. Все? Все. Все, що було. Три барвники і рукавичка. А, і ще ось це є. Коротше, є підставка. Її скручуємо, робимо круглу і потім яєчко на неї ставимо, щоб воно висихало. Ось всі три барвнички. Оце якийсь прикольний. Оранжевий, він такий, як золотистий. Срібний виглядає як білий. І зелений. Боюсь, щоб цей от срібний білий з білими яйцями не злипся докупи. Хоча на малюнку намальовано, що він має бути темно-сірий. Ну, побачимо, добре, що є ці підставки, але їх всього три-сім штук. Один цей пакетик розрахований на вісім яєчок. Ну, в нас вийшло чуть-чуть більше, у нас дев'ять яєчок. І от спосіб використання: треба гарячу воду запхати ці пакетики з фарбою, потім надрізати, пару капель наносимо на яєчко, розтираємо в рукавичках і монтуємо на ці от штативчики, які є всередині. Побачимо, чи насправді той добрик такий добрий. Самий головний пекар прийшов вже, проснувся. Ми вже яйця зварили і вже їх навіть на ці штативи викладаємо. Зараз будемо кожне з них брати. Будемо шість робити. І малювати два зелених, два оранжевих і два срібних. Це вже кип'яточок готовий. Треба тепер занурити фарбу і протирати. Ну, я вдягнув рукавички, так що я буду тим займатися.
Я теж хочу.
А ти будеш дивитися, які вони красиві, добре?
Я хочу теж рукавиці.
То треба рукавички, таких дитячих просто нема, Карліночка.
Ну, я хочу такі рукавиці. Можна?
Можна, але вони дорослі, ці рукавиці.
Я вже робила е, в садочку яєчко.
Та, ти зробила ж яєчка в садочку такі класні, тепер тато робить.
Ніж.
Так, я оце відрізаю, це срібне. Тепер треба сюди нанести декілька капелючок.
Якщо ти запхаєш воду,
Оп, тримайте скоренько оце. Це розмазувати треба.
Ну,
Так, ну тут срібне поки що навіть і не видно як.
Дивись, як тато робить.
Це буде блискуче оце біле. Оце я ставлю.
це
Хоча воно вже відрізняється від інших, воно таке срібне буде. Уже зелений дівчата занурили у водичку.
Це що? Дивись, як тато робить.
Так, і тепер погнали ось це. О, отут зовсім вже по-іншому.
Ну, дай собі.
Оце вже хоч видно, що воно має якийсь тут колір. Його треба так.
А я хочу теж так пальці робити.
Хочеш, зараз попробуєш, зараз. Оранжеве буде з'єднане, так розумію, з
Я хочу тобі.
Зараз буде.
салатовим. Це виходить таке, як золотеньке яєчко. Як ми обіцяли, дамо зараз Каролінці ще мазати.
Я хочу так. Якщо мені не...
Світло пропало.
Добре, що яйця зварили.
Придумали, коротше, на кульочок покласти це яєчко і дати всі кольори тобі. Срібний, зелений і жовтий, чи який ти хочеш, Каролінка?
Всі три кольори капну.
Я хочу зелений, хочу ось такий, ось такий і ось такий.
Всі.
Бач всі кольори. Тепер береш так, кульочок докупи і все.
Роби, роби.
Дівчата такі щасливі.
Можеш тако взяти. Бач його, так?
Так, треба так його добре помнути. Все зробили?
Ну.
А ну давайте подивимося, яке.
Ого, класно.
Все, тепер берете той кульочок і ставите в формочку.
Ну,
То то змивається, не переживай.
став.
Ну, оці прикольні, в принципі, що я зробив яєчка. Але мені здається, цього року найкрасивіші вийшли в Каролінки. В неї такі вийшли якісь космічні яєчка. Різнокольорові.
Куди ставити?
Прямо як місяць. Мені здається, оце яєчко, що Кароліна розмальовувала пензликом, вийшло саме-саме прикольне. Мені воно навіть більше сподобалось, не те, що ми придумали його так мазати в кульочку, крутити, а так пензликом взагалі вийшло ідеально. Каролінкина така пасочка буде з курочкою шоколадною. Ще вона до кінця не доробила, що потім такі шоколадні яєчка покладемо.
Це м'яско. А можна мені попробувати м'ясо?
А це наша, наш кошечок.
Завтра.
І Каролінки, зараз ще його будемо прикрашати зеленню.
Оце моя курочка, а оце моя курочка.
Твоя курочка, та?
Та я її буду сама їсти.
А,
Добре, і нікому не дасиш, та?
Це не м- Та, це моя курочка, я її весь з'їм.
Добре. <laughs> Добре, молодець, курочка.
а зайчика вже хтось, бачу, поклав в кошик.
Та, аж прикрасила Каролінка. От.
І ми його туди приставили. Ти хочеш до мами приставити? Вони вже висохли, ці яєчка.
А можна мені попробувати?
Малахіт. В принципі, вони прикольно виглядають.
Я хочу оцю.
Вийшовши в магазин за деякими продуктами, дещо покінчалося. І коли йшов по сходах, то на кожному поверсі всі печуть паски. І ці всі запахи так перемішалися. Тобто на одному поверсі один запах, на другому інший. Навіть іду зараз по вулиці, теж запахи пасок чути попри кожен магазин, попри кожен будинок. Якийсь святковий дуже сильний настрій.
Це мій.
А Каролінки де?
Твій де?
Каролінка думає, так. А Каролінки кошечок із курочкою. Цей, так? Класний такий український.
Все, тепер пішли.
А це наш кошечок. І йдемо. Я беру цей, а Каролінка бере свій малесенький. Бери.
Мама, де твій кошик?
Так оце і мій, і мамин. Наш великий. Мама його зараз, бач, отак застелить і все. Йдемо.
Клади зайчика туди в кошика.
Пішли святити пасочку. Все вже посвятили ми пасочку. Кароліна захотіла її зразу їсти, але сьогодні не можна, їй тяжко то донести, що сьогодні ще не завтра. А вона хотіла це вже попробувати, і ковбаску, і яєчка. Довелося їй запропонувати інший варіант. Щось купити в магазині із солодкого. Зараз дівчата понесли кошечки додому. Поїдемо, напевно, в її любимий магазинчик тепер. <laughs> Вона щось собі вибере. Сьогодні, чесно кажучи, навіть паска якась зовсім, зовсім інакша. Вона якась дуже-дуже-дуже тепла. А то в попередні роки була така хмарна, прохолодно. Пам'ятаю, ми навіть куртки брали, а цього разу взагалі в сорочці на короткий рукав і досить-досить таки тепло, жара. Не знаю, чи дівчата ще захочуть передіватися. Каролінку так добре покропили, <laughs> що вона ж вся мокра. Але їй сподобалося і пішла навіть на плащаницю. Збоку стояла та вода, каже, тато, я хочу теж пити, так як і всі. Кажу, ну, добре, візьмемо ще свяченої водички. А завтра буде саме інтересне. Хто ж переможе в нас в такій традиції, коли ми будемо битися яєчками. Хто переможе, той буде щасливий цілий рік. Минулого року Каролінка перемогла. Тобто вона була щаслива, їй все купляли, що вона захотіла. Цього року може, де мама виграє, або тато, або все-таки Каролінка. Можете написати в коментарях.
Буде інтересно почитати, але далі ви все рівно відео побачите, чи були праві, чи ні. Так що погнали. Продається от така от книжка «Банда піратиків». І вони всі різні історії. По сто п'ятдесят п'ять гривень. Кароліні сподобалось, що тут діамант є такий. Всі вони різні. Вона якраз розглядає зараз діамант жовтий, і напевно, що їй сподобався іменно цей казка про піратів, які знайшли діамант. А ну покажи. Ось такий історія з діамантом. Ти це вибираєш? Кароліна вибрала срібне яєчко.
Оце.
Давай тепер я виберу. Я виберу, напевно, ось це яєчко.
Ми твою пасочку розріжемо, Кароліна.
Оранжеве. Мама буде твою пасочку різати. Будемо пробувати. Так, намалювали, але фарба на пальці щось все рівно злазить.
Будемо битись яйцями. Бабі бити яйця. Будемо бабі бити яйця.
Ну давай, бий яйця. Ні, не так. Дивись. Давай тепер ще раз. Моє яєчко трісло. О! Я програв.
Мама, давай з тобою будемо битись яйцями. Я перемогла. Тепер з мамою будемо битись яйцями. Другий рівень.
Добре, другий рівень. Зараз мама прийде, вибере свій рівень. І пасочка.
Тоді ти... я програю тоді.
Я тут лишила місце для того, щоб поставити яйце.
Яйця.
Вибирай.
Оце не вибирай, бо це я розбитим, ну, повністю.
Я бачу.
Подивися, як я на тебе дивиться. Таким будеш з Каролінкою битися. Мама вибрала оце, саме кльове. То, що ти малювала пензликом.
Зараз.
Так.
Давай, я буду бити.
Ну все, вона вже приставила, бий.
Ми.
Хе. Тепер перевертай іншою стороною.
Та нашу я вже програла.
Ну, та іншою, може, там інша сторона бути сильна.
Ні, моє яйко сильне, воно перемогло і тата, і маму. Воно в мене сильне.
Все, ти перемогла. Тобто ти щаслива будеш цілий рік і тобі будуть подарунки купляти, солодкі всякі.
Та воно весь, та мені будуть багато подарунків.
Та!
Хе.
Все, зі святом тебе!